Так говорить Господь за три переступи Муава і за чотири цього не прощу, за те, що спалив навапно кості Едомського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати Керійоту, і загине Мав серед галасу, серед крику, при голосі рога. І витну зе серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь, за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу. За те, що повідкидали Господній закон, і постанов його нестерегли, і що на манівці їх звели їхні елжебоги, за якими пішли їхні батьки. І пошлю я на юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму. Так говорить Господь за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу, за те, що за срібло вони продають справедливого, а за чоботи в Богого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, а дорогу сумирних викривлюють. А син його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє імення зневажити. І вони стелять одіж заставлену, щоб півлежати при кожному жартівнику, і п'ють в домі бога свого вино від покараних. І я вигубив був перед них Аморея, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб. Та я плід його знищив згори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського, і сорок років провадив пустине у вас, щоб ви край аморейський успадкували. І пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві? говорить Господь. А ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували і говорили не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз. І згине й в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, а лицар свого життя не врятує. І не встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя. І наймужніший з лицарства нагиму тече того дня, говорить Господь.